На жаль, 2024 рік вже встиг принести неабиякого горя мешканцям Донеччини. Збільшення кількості обстрілів, наближення ворога та примусова евакуація. З цими думками щодня засинають та просинаються звичайні люди. Сьогодні президент України називає Покровський напрямок найгарячішим. Люди, які досі тут залишаються, щохвилини відчувають це на собі. Адже постійні звуки вибухів не можуть не повпливати на загальну ситуацію та моральний стан.
Как у вас тут ситуація? Як часто бомблять?
Часто.
Дуже страшно. Переноски немає?
Переноски немає у вас?
За домом є хто присмотрить, да?
З 5 серпня триває примусова евакуація населення з 28 найбільш небезпечних населених пунктів Донецької області. Для її безперебійного проведення щодня працюють 20 евакуаційних груп, до складу яких входять екіпажі «Білий янгол», парамедики поліції, працівники ДСНС, патрульна поліція та представники влади.
За 3 дні евакуаційних заходів, які проводяться на території семи територіальних громад, як самостійно, так і за допомогою евакуаційних груп, було евакуйовано 756 родин, в яких перебували 1010 дітей. Поліція Донеччини звертається до родин, в яких виховуються неповнолітні діти, не нехтувати безпекою та завчасно подбати про евакуацію, тому що евакуація рятує життя.
Лише планують евакуюватися чи поки вагаються з цього питання ще родини, в яких виховуються 3723 дитини. Зокрема, лише з Мирноградської громади мають евакуювати ще 38 багатодітних сімей, в яких виховуються 127 неповнолітніх. Також варто зауважити, раз на 8 днів з території Донеччини курсує безкоштовний поїзд до Рівненської області. Записатися на нього можна за номером телефону 098 890 33 18.